Друзі, всіх вітаю! У нас на каналі канал mi two auto, це канал про автомобілі, автомобілі із США, Норвегії, автопідбір в Україні. А з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про автомобіль Jeep Cherokee, який приїхав до нас на переробку. І от хочу вам показати, як дуже часто купують люди автомобілі в Україні і влітають, по суті, на такі купівлі. До нас в середньому в тиждень записується від однієї до трьох машин на те, щоб переробити. Тобто люди купили автомобіль, катаються на ньому і бачать, що щось не так. Дзвонять, можна приїхати, щоб ви подивилися, що в ньому не так, чому він їде в мене криво, боко, їсть резину, не закривається багажник, капот, двері там чи ще щось. І, звичайно, там наше СТО, інші багато СТО так само приймають ці автомобілі, дивляться і просто в шоці. Буквально на минулому відео, там де ми зустрічали авто із США, я вам швиденько в фрагменті показав, що як тільки ми загнали цей автомобіль на стапель, і що я побачив перше в око, що мені кинулося, що з автомобілем не так. А ми швиденько з вами пройшлися і це запам'ятали. На сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як можна робити ремонт дешевше. Дуже часто там під відео зустрічаються коментарі, хтось пише, що там у вас ремонт дорого, я там, мол, знаю, де дешевше, у вас там пригон дорого, я, мол, знаю, де дешевше, я знаю, де дешевше і так далі. Та, друзі мої, я теж знаю, де дешевше, але завжди це дешевше виливається в певний результат. Так ось я сьогоднішньому відео хочу показати, як реально можна привезти із машину із США і зробити дешевше. Цей Jeep Cherokee Trailhawk вісімнадцятого року купили приблизно за двадцять тисяч доларів. А якщо вести і робити до мене, ви телефонуєте, скільки буде коштувати, я вам кажу, ну десь двадцять п'ять орієнтир має бути. Так, це можливо буде не вісімнадцятий рік, це скоріш всього буде двадцятий рік, можливо навіть повезе і двадцять перший, але тим не менш це буде не менше цього бюджету, тому що левова частина коштів піде в роботи, піде в запчастини, тому що є що робити завжди в авто із США. І там не списують машини з реєстрації тільки через те, що поцарапали крило. І так, ідемо далі. Значить, ми бачимо, автомобіль у нас заїхав на стапель, майстер його вже тепер трішечки підрозібрав, і ми можемо подивитися, як зробити автомобіль можна дешевше. Значить, у нас було пошкодження автомобіля в передню частину і, як бачимо, працювали у нас з лонжеронами. Варили, аби як було Аби як попало, не позачищали, не позафарбовували, і з часом це буде корозувати. Відповідно, тут будуть дирки. Ми його пофарбуємо. Купувати підсилювач дорого. Нащо його купувати, якщо можна взяти чи цей свій битий, зварити ось таким чином пополам. Дивіться, яке воно все криве, зварено. Аби як було. Давайте з цієї сторони подивимось. Ну, ось так. Ну, звичайно, це буде дешевше. Але коли ми ставимо цей підсилювач, це у нас телевізор. Телевізор – це така деталь, в яку кріпляться, кріпиться вся касета радіаторів. На попередньому відео я вам також показував, що у нас криві радіатори, їх також треба буде міняти. Також, щоб поставити цей підсилювач сюди, на ці лонжерони, ми, він сюди не стає. Тому що ми переміряли уже геометрію цього автомобіля, у нас ось є спеціальні розміри, і ми бачимо, що у нас на два сантиметри лонжерони ушли в бік, ось сюди. Навіть якщо ми подивимося ось на цей лонжерон, ми бачимо, як він у нас в бік дивиться ось так. Полка, ось ця у нас із стаканом, ушла на пів сантиметра в бік ось сюди. Якщо ми ось так будемо дивитися, то ми бачимо, як вона у нас стоїть в боку. Якщо ми будемо дивитися на цю полку, вона більш-менш рівненька. Якщо щось по ній є якесь і викривлення, то воно невеличке, воно реально мінімальне. Дивимось на цю, ну ось бачимо, вона у нас крива і вбік. Вона не просто, друзі, крива, ви подивіться, як вона зроблена. Це така робота. Звичайно, якщо робити, це все шпаклівка відпадає, бачите? Це все шпаклівка відпадає, це все герметик відпадає. Ну, звичайно, якщо ось так робити, то така робота буде дешевша. Оце воно ось таке криве, дивіться, бачите оце? А це воно должно бути рівненьке. Це не заводська форма. Ось це у нас е, крило сюди прикріплюється. Це у нас цей кронштейн. І бачите, як він вишпаклюваний і замазаний герметиком, який він кривущий просто. Петлі. Ось тут у нас складочка, дірочка. І ось що ми маємо. Ми маємо, що у нас ця полка разом із стаканом сидить всередині. І, звичайно, якщо по-правильному це ремонтувати, її потрібно було відразу замінити, і можна було б, нормально була б абсолютно машина. Але ж ні, тепер ми маємо ось цей результат. Людина купила цю машину, тепер ми будемо її вирізати і приварювати нову. Так ось, коли у нас лонжерони ушли в бік, вам здається, вроді би ви дивитесь на базарі, рівненька машина, чи ви купуєте з авторія, капот закривається, зазорчики є, все наче добре, але ж ви під бампером не бачите, що підсилювач зварений пополам. Під бампером ви ж не бачите, що лонжерони стоять в бік, у вас же ж начебто все рівненько. Як вони це роблять? Дивіться, бачите, ось тут Попрацювали. І ось е, розсверлені дирочки телевізора, куди у нас ця вся касета радіаторів усе стає і по чому у нас рівняються всі зазорчики. У нас ось воно розсверлено. Тобто це заводська дирочка, яка мала, мала бути одного діаметру, але, звичайно, оскільки криві лонжерони, воно не стає. Просто-напросто вирізають болгаркою ось тут додаткову дирку, ось тут, в сторону додатково, ось так його розширяють, розширяють, бачите? І таким чином ось працюють ось тут, дивіться, як все повирізали. Ну, прям професіонали працювали, ось бачите, ось тут. І він тоді, відповідно, ставиться, і зазорчики вже підганяються регулюванням крил, регулюванням капота, фар, цим всім, щоб воно більш-менш було нормальне. І на перший погляд вам це кажеться. А у вас в результаті крива машина, яка не має геометрії, яка їде криво, яка їде боком, але ж вона дешевше. А у вас, хлопці, дорого. Я це так обожнюю, коли оце пишеться, у вас дорого. У нас недорого. Ми не такі дурні і, звичайно, ми робимо зріз цін по СТО в цілому по Києву, щоб, звичайно, бути в діапазоні середніх цін. Так ось, коли ми робимо десь раз в квартал, раз в три місяці такий моніторинг цін, ми бачимо, що ми в середньому знаходимося десь в середньому сегменті ціноутворення, а то й навіть в нижче середнього. Тому що є навіть деякі позиції, які ми робимо значно дешевше, ніж будь-яке інше СТО, враховуючи високу якість, враховуючи нашу окрему фарбувальну камеру, що ми кладемо герметики, що ми фарбуємо трьохслойки і так далі, і так далі. Це значно дешевше, ніж робить багато інших СТО. Але ці ціни діють тільки для наших підписників. Звичайно, є і діє окрема реклама в Google, куди люди звертаються, телефонують, і для них ціни будуть трошки вище, і вони залишають багато своїх автомобілів, в тому числі на ремонт. Для підписників, звичайно, діє знижка. Так ось, друзі, це ще не кінець, тому що переходимо ми далі до каталізатора. Ось він, давайте дивіться сюди, ось в ньому ось така здоровенна вм'ятина. Бачите? Значить, удар, коли пройшов сюди, і відповідно каталізатор получив. Чи можна його не міняти? Ну, як бачите, можна його не міняти. Коли ми робимо для наших клієнтів автомобілі, ми бачимо пошкоджений каталізатор, ми це їм показуємо і ми їм їх замінюємо. Це дуже важливо, тому що, на перший погляд, коли е, таке начебто невеличке пошкодження вм'ятинка, а ми розуміємо, що це було Д Т П і машина сильно в щось тріснулася, це й був удар в каталізатор. Він функціонує таким чином, щоб фільтрувати відпрацьовані гази, і в ньому є дуже багато всякої пилі, стружки, металів складних. І, звичайно, вона витрушується в ньому, і коли ви заводите двигун, він просто-напросто втягує це в циліндри. Це все залишається у ваших циліндрах, і такому двигуну буде їздити недовго. Ну, може, якісь там десять-двадцять тисяч ви проїздите, а потім ви побачите, що ваш автомобіль жре масло бідонами, і ви не будете зрозуміти, чому. Чому він вже не так добре заводиться, чому вже в ньому немає такої тяги, чому у вас з'явилися задіри в циліндрах і так далі, і так далі. А це все буквально ось така маленька вм'ятинка. Цей каталізатор, там, в залежності від комплектації там, машини, року і так далі, може коштувати там, від чотириста п'ятдесят там, доларів до вісімсот доларів. Звичайно, коли готується автомобіль на продаж, ніхто не буде заморачуватися і такі гроші вкладати в ремонт автомобіля, тому що вони не окупляться. Машину треба зробити дешевше. Це головна задача. Далі те, що я вам постійно розповідаю, коли ми маємо всякі патрубки, охолодження е, двигуна, кондиціонера двигуна і так далі. Це все, якщо на ньому є які-небудь пошкодження, ніхто його не міняє, ніхто його не робить. Дивіться, ось на цьо, на цій трубці у нас ось така здоровенна вм'ятина. На цій трубці ось у нас ось такий здоровенний проруб. Нащо його міняти, нащо його робити? Ніхто не буде. То дорого. Так, ідемо далі. Переходимо в ліву частину. Ах, це, звичайно, не знаю, це страх, як на це дивитися, але таке зроблено. В цьому, безпе... в цьому автомобілі, до речі, спрацьовувала безпека, і а, ми ще не розбирали салон. І я уявляю, що якщо ось таке наробили тут, то що може бути по безпеці? Там може бути, що реально немає жодної подушки. До речі, я знаю таке, що не тільки не роблять ті подушки, які спрацювали, а знімають і ті подушки, що були цілі, ставлять знову ж таки заглушку, ви того не бачите, і відправляються на продаж, тому що їх можна ще продати і заробити кошти відповідно. Значить, від удару ми бачимо, у нас пішло зміщення в лівій частині. І, звичайно, ми бачимо ось дверка, передня водійська, і вона торчить зверху над пасажирською. Тобто, якщо ми подивимося ось з цієї сторони, то ми бачимо, що вона набагато вища. Це може бути на відео не так хорошо видно, якщо ми не будемо використовувати, ну, хоч би чимось, щоб зацепитись можна. А ось завдяки такій штучці ми можемо набагато краще бачити.
Тобто воно може на перший погляд, коли ви купуєте авто на базарі, вам і не кидається в очі. Але це просто-напросто кривий кузов. Йдемо далі. Фарбування, звичайно, цього автомобіля виконано, ну, так собі. Оставляє бажати кращого. Ми можемо побачити ось всі кратера, пил, бруд, мусор, ем, перетірка від наждачки. Ось, ось дирка. Ось так у нас це все діло зроблено. Ну що ж, хлопці, сюрпризи не закінчуються. Автомобіль, який привезли нам на переробку. Звичайно, ми з вами розуміємо, що зробили автомобіль дуже погано і дуже похабно. Ну от, це ось так у нас зроблена полочка крила. Ми думали, що ми будемо її висверлювати і міняти наново. Але план дій, скоріш всього, буде змінюватись. Е, проблема заключається в тому, що у нас варений лонжерон он всередині видно шов. Ось, ось тут його е, прокрасили, але ями позалишалися. Подушка у нас зварена ось таким чином. У нас є проблема по мозгам, вони, ось така у нас коробка мозгів. І у нас всередині з лонжероном сидить стакан. Схоже на те, щоб поміняти тепер оцей варений лонжерон ступенечками неправильно нам. Нам потрібно знімати мотор і міняти повністю четверть стаканом. Ось такі вони автомобілі з Авторія. Ось, друзі, таке маленьке коротеньке відео, на якому я хотів вам розповісти і показати, як купувати авто із США для себе, робити їх, привозити, і чи то добре, що вона виходить в таку саму ціну на Авторія, чи погано, чи може навіть виходить трішки дорожче, чим продається там на Авторія, на перший погляд по низу ринку вам здається, ви бачите. Але результат може бути приголомшливий. Справа в тому, що коли люди привозять автомобіль на продаж, їхня головна ціль і мета зробити автомобіль так максимально дешево і на всьому зекономити, для того, щоб не вкладати великі кошти в цей автомобіль. Тоді у них залишається великий відсоток заробітку, який вони можуть заробити на цьому автомобілі. Якщо робити так, як для себе, купувати ці всі запчастини, бачите, тут і телевізор ніхто не купував, тут і е, каталізатор, патрубки, це все ніхто не купував, робилося ось так. Звичайно, такий ремонт буде коштувати дешевше. Для того, щоб переробити цей автомобіль, для початку ми закупили уже на три з половиною тисячі доларів запчастин. Потім ще зараз в процесі майстер, бачите, знайшов каталізатор, патрубок і так далі, і так далі. Впевнений, що ще на дві-три тисячі доларів може додатися зверху. Да, воно й додається, тому що воно вже набралося.
Потім, звичайно, за заміну полки крила, стакан тянуть, лонжерони перетягувати і так далі, ще по роботам додається енна сума грошей. Звичайно, наперед порахувати це неможливо, але точно це буде не менше двох. Потім а, потрібно буде це все перефарбувати, тому що пофарбовано погано, буде плюс порихтовано, і тут ще на фарбування також вилізе немаленька сума. В результаті такий автомобіль стане десь плюс десять тисяч доларів переробка, це як мінімум. В кращому випадку це ще ми до подушок безпеки не лізли. В результаті за ці гроші можна було б привезти авто із США двадцять першого року в класній крутій комплектації, також Trailhawk з мінімальним пробігом, зробити відразу нормально. Тому що коли ви робите відразу нормально, навіть якщо автомобіль приїжджає, вам здавалося там трошки менші пошкодження, але виявилось трошки більше ремонту, тому що завжди по фотографіям не видно всіх пошкоджень і неможливо по фотографіям прорахувати ремонт. Частенько він виходить дорожче, ніж ти плануєш. Але ти за ці гроші, що він тобі виходить дорожче, ти їх викидаєш не на вітер, не перекупу, не десь. І ти їх викидаєш. Ти за них купляєш реальні настоящі запчастини, які ставиш в реальному, по-настоящому на свій автомобіль, який реально по-настоящому ходить і служить для тебе вірою і правдою. Ось в чому головна і основна різниця, що ти автомобіль вкладаєш свої гроші, відповідно цей автомобіль цими грошима в майбутньому тобі служить, а не просто віддаєш кудись якось. Так, ну що ж, друзі, будемо переходити до завершення цього відео. Хотів розказати, показати вам, тому вибирайте автомобілі обережно, не попадайте. А якщо вам треба класна автівка із США, телефонуйте в mi two auto. Ми можемо зробити для вас все так, як потрібно. До нових зустрічей. Всім пока!